Життя живим, смерть мертвим.
Ми вигнанці. Ми закінчуємо страждання для тих, хто живе. Ми закриваємо тих, хто цього не робить. Я хочу, щоб ми повернулися, Ред. Я хочу помститись за те, що мене вбило. Я хочу жити.
Як каже чоловік, перед нами вибір простий і жахливий. Я виганяю тебе. Смерть мертвим.
Ми вбиваємо, щоб знову бути разом, або ми розлучаємось назавжди.
Виходь, де б ти не був, покажи себе.
Ред?
Кожного клятого разу.